Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогоднішня моя гостя Марія Довжик, регіональний координатор Уповноваженого Кабінету міністрів України з питань безвісти зниклих осіб за особливих обставин у Вінницькому регіоні. Пані Марія, доброго дня.
Добрий день.
Дуже довга офіційна посада, дуже довга офіційна назва у вас, але я мав її озвучити, я її озвучив, і саме таким чином вона звучить. На початку нашої розмови, пані Марія, я прошу вибачення, є один нюанс, який я обіцяв обов'язково зробити. Вчора пану Андрію Очеретному під час ефіру ми порахували, скільки кожен вінничанин з урахуванням того, що у нас 400 тисяч, ну приблизно, так? Навіть який щойно, щойно, щойно народився, скільки кожен вінничанин вже якби задонатив, вже якби благодійно, фінансово профінансував, дозвольте так скажу, профінансував Збройні Сили України. Мова йшла про 400 мільйонів, а саме мова йшла про військові облігації. І ми так намагалися порахувати, я помилився, і після ефіру пан Андрій мене виправив, я обіцяв йому виправитися сьогодні. Я сказав, що навіть щойно-щойно народжений вінничанин вже якби пожертвував на ЗСУ через момент купівлі військових облігацій 100 гривень. Нічого подібного, не 100. Я заплутався в нулях, вибачте, будь ласка, величезні суми, ніколи їх в очі не бачив. Кожен вінничанин, кожен най-най-найменший до найстаршого, який є, уявімо собі, що у нас 400 тисяч, вже через систему купівлі військових облігацій. А нагадаю, Вінницька міська рада, мерія виділила кошти, і загальна сума 400 мільйонів, тобто кожен вінничанин так чи інше опосередковано задонатив, профінансував по тисячі гривень. Кожен. Просто тільки тим, що от... І це тільки один маленький момент. Як то кажуть, а ми ще навіть і не починали. <laughs> Окей, а тепер вернімося до сьогоднішньої нашої теми. Ну, страшні, відверто вам скажу, дуже страшні, дуже емоційні історії ми чуємо, ми розповідаємо, і ми мусимо це робити. Ми маємо знати кожну цю історію, маємо досліджувати кожну цю історію, кожен цей біль, який зараз, на жаль, на собі витримує і на собі має, відчуває Україна.
Ця структура, яку сьогодні, від якої сьогодні до нас прийшла пані Марія, ця структура допомагає зменшити або, я поки що ще не знаю навіть, яке слово підібрати, можливо, по ходу розмови воно в мене з'явиться, але допомагає українцям, які тим чи іншим чином втратили зв'язок зі своїми найближчими. Пані Марія, ви працюєте вже не перший місяць, і ви працюєте, скільки ви працюєте?
Ну, власне, в кінці серпня був підписаний наказ, згідно якого була створена консультативна рада при уповноваженому з питань безвісти зниклих осіб за особливих обставин. І я входжу в неї як член консультативної ради в Вінницькому регіоні. І де-факто ми працюємо саме так з вересня місяця. Вересень, жовтень і зараз от в листопаді вже так. Досить недовго, але працюємо настільки, наскільки можемо працювати, в сенсі, що великих результатів, ну, про результати взагалі в цій справі не можна говорити так.
Тут якось результат навіть не звучить.
Просто ми працюємо з вересня місяця.
З вересня місяця ми працюємо.
Так.
Скільки вас?
Ну, власне,
Якщо, знову-таки, от якщо це не таємниця, два питання одразу. Скільки вас і де ви? Тому що нас побачать, нас почують, хтось комусь передасть.
угу.
А я так розумію, що саме і цією інформацією, збором цієї інформації ви також займаєтеся, і вона вам необхідна для роботи.
Так, почну з того, що я працюю не одна. У нас працює в цьому напрямку троє. Так, це і юрист, і також разом зі мною працює, я як регіональний представник, так, але зі мною ще пан Ростислав працює, колега, і юрист, яка безпосередньо надає юридичні послуги для рідних безвісти зниклих осіб за особливих обставин. Де ми знаходимося? Знаходимося ми у місті Вінниця на території в приміщенні ветеранського простору. Вінницька міська рада нам погодила використання кабінету безпосередньо для представника регіонального уповноваженого з питань безвісти зниклих осіб. І адреса наша Єрусалимка 8 в приміщенні ветеранського простору. Знаходимось ми переважно там цілий день, робочий день з 9 до 6, але якщо є можливість, можна приходити за попереднім записом, тому що, ну, чи хоча б телефоном попереджати, то іноді щоб не створювати там якогось очікування, так?
Угу.
Тому що, наприклад, якщо беремо юридичні питання, то юридичні питання займають досить багато часу, і для того, щоб не сидіти в коридорі, не чекати, не підганяти попередніх відвідувачів, то краще за попереднім записом.
Угу.
Ну, власне, юрист саме за попереднім записом лише і працює. Я переважно на місці постійно. Тому
Де можна взяти ваші контакти, де можна знайти? Ви присутні в мережі?
я особисто присутня в мережі, так, звичайно. Взагалі телефонують зазвичай на гарячу лінію Вінницького регіону, це 093 57 20 601. Номер телефону, можна телефонувати. Також завдяки нашим друзям у нас є ось така невеличкий, не знаю, чи буде видно, ось такий алгоритм ми розробили.
Угу.
Власне, на цьому алгоритмі є ще внизу мій номер телефона і адреса, куди можна звертатися. І можна телефонувати. Вже є певні публікації, в тому числі і на нашому сайті ветеранського простору є публікація щодо алгоритму дії, щодо того, з яких питань можна звертатися, також можна приходити, читати. А я зараз можу коротко розповісти взагалі, чим ми займаємось.
Що це і чим ви займаєтеся?
Угу.
Так.
Ну, почнемо з того, що хто є безвісти зниклою особою за особливих обставин, тому що іноді людей лякається слово «за особливих обставин», які особливі обставини.
Угу.
Ну, власне, у нас в країні, на жаль, зараз особливі обставини – це воєнні дії. І особливими обставинами вважаються як збройні конфлікти, так і воєнні дії, так і тимчасова окупація території, це також особливі обставини. Ну, надзвичайні ситуації природного чи техногенного характеру також вважаються особливими обставинами.
Характеру. Угу.
Тобто, власне, у нас зараз воєнні дії, і якщо ви втратили зв'язок з вашою рідною людиною, це не обов'язково може бути військовий, це може бути цивільна особа, яка знаходиться або знаходилась в окупації, а тепер немає з нею зв'язку.
Я хочу уточнити, дозволь. Рідна людина. От момент рідності, спорідненості обов'язково має бути присутній.
Угу. Ні.
Я скажу, чому я запитую. Після нападу на нашу столицю, саме спочатку, ще виходив мій знайомий на зв'язок. Це було влітку, ми з ним говорили, коли якраз от хвиля повернень до Києва сталася.
Угу.
Особисто мій приклад, чому я так кажу. А потім десь з осені, десь кінця серпня, вересень, повністю зник. На телефон не відповідає, в соцмережі не з'являється, і я починаю хвилюватися. Хоча сам він і вся його родина в основному це з Миколаєва. І в мене є велика підозра стосовно того, що вирішив поїхати в Миколаїв, і якщо він таки це здійснив, от тут.
Угу. Я зрозуміла.
Вот. Тобто, от такий от варіант, коли абсолютно це просто дуже добре мій знайомий.
Угу. Насправді, подати заяву про зникнення особи за особливих обставин може, ну, насправді будь-хто, так? Це може бути як близькі родичі, це чоловік, дружина, мати, син, донька, там, прийомні, відчим, мачуха, пасинок чи пачерка.
Угу.
Так само можуть і інші родичі, і можуть, окрім цього, може подавати як орган місцевого самоврядування, так і якщо ми говоримо про військових, наприклад, це можуть подавати також можуть представники військових формувань, громадські об'єднання і будь-хто, насправді, якщо ви можете звернутися, наприклад, якщо ви кажете, що це Миколаїв, то до представника у Миколаївському регіоні звернутися з заявою. Ви можете звернутися з заявою за місцем вашого перебування, можете звернутися в поліцію з заявою про факт.
Угу. Тобто, як тут по місцю, наприклад, так я можу вийти на координатора, наприклад, по Миколаєву, напевно, є координатор по Херсону, напевно, є по Маріуполю.
Так. Так.
Ну, напевно, кажу.
В більшості регіонів є.
Є. Угу.
Так, в більшості регіонів є. Там єдине, що де немає, то займається сусідня область, але це можна додатково уточнити, так?
Угу. Угу.
І ще ви хотіли сказати, що в поліцію ви можете звертатися за місцем свого проживання. От. Я хотіла би також сказати, що коли, наприклад, подається заява про безвісти зниклу особу за особливих обставин, так, і є необхідність дати ДНК. То, власне, так.
Своє. Угу.
То, власне, це якщо ви як друг заявляєте, так, то, ну, ваше ДНК не потрібно.
Угу. Угу.
Ну,
Тобто, якщо ти не родич, то здавати ніяких не.
зрозуміло. Ні, ні, ні. Це просто це роблять лише рідні. Це може зробити мати або батько, сестра або брат, або діти, відповідно, безвісти зниклої особи. От, якщо у людей, які втратили зв'язок з своєю рідною людиною, так, є певні, виникають питання, наприклад, я зараз переходжу до того, чим ми займаємось, так?
Угу. Угу.
Так, ми збираємо інформацію, передаємо її на уповноваженого. Що це дає? Це дає те, що рідним не потрібно їхати до Києва, намагатись дозвонитись на гарячу одну лінію, так? Тобто зроблені регіональні представництва, щоб було легше для тих, хто розшукує, спростити це подачу заяв, так. І, відповідно, одразу дуже часто виникають у людей питання юридичного характеру, так, як звернутися до військової частини, як написати заяву, як навіть іноді вони не розуміють, який перелік документів має бути для оформлення тих чи інших дій.
Угу.
І, власне, цим і займається наш юрист, тим, що роз'яснює і допомагає скласти заяву, звернення написати. Ну, і
Будь-яка юридична робота.
так.
Будь-яка юридична робота, яка є. Так, хто може подати заяву, вже сказали. Ще один момент. Які права? Які права гарантуються, або просто кажучи, простою мовою, які права мають близькі родичі та члени сім'ї особи, зниклої безвісти за особливих обставин? Що входить в їхні права і, навпаки, на що вони навіть не можуть розраховувати, на що вони не мають прав? Тобто, будемо так говорити, якщо є права, то значить є обов'язково перелік питань, яких ну, не маєш права це робити.
Угу. Угу. Ну, дивіться, близькі родичі та члени сім'ї особи, яка вважається безвісти зниклою за особливих обставин, вони мають певні вони мають права щодо, якщо вони є заявниками, так, і відкрити провадження щодо факту безвісти зниклої особи, близькі родичі мають право на отримання достовірної інформації про безпосередньо хід самого проведення розшукових дій, і вони мають право на отримання достовірних відомостей про місце перебування особи. Якщо, ну, таке стане відоме, то близьких родичів мають повідомити про обставини, які призвели до загибелі, якщо такі є, відповідно. І якщо, тобто, це мається на увазі, що якщо людина є близьким родичем і є заявником, то хід розшукових дій і результат цих розшукових дій має бути в порядку, встановленому законодавством, повідомлений близьким родичам. Обов'язково.
Є два, я би так сказав, є два величезних набори питань, цілі спектри питань, їх є набагато більше, але я би зараз хотів виділити тільки два. Це інформація про наших захисників і наших захисниць, які знаходяться в полоні. І Ми не про всіх знаємо, що вони знаходяться в полоні.
Так.
А чи може якимось чином тут допомогти служба, чи може тут допомогти осередок, а регіональний офіс? І ще один момент – це питання дітей, яких розлучили з батьками, які насильницько вивезли на територію Росії. Чому про дітей цікаво? Тому що, як правило, якщо для дорослий сам дбає про свої документи, якщо він потрапляє в фільтраційний табір, якщо на якусь чужу територію, будь-яким чином, все одно документи, він думає, яким чином і які документи при собі все-таки мати, заховати їх, зберегти, щоб потім якось ідентифікацію пройти. То, як правило, дитина про це не думає, тому що вона звикла, ну, маленькі звикли, по-перше, вони не знають, що є документ, це є раз, вони не знають весь перелік документів. По-друге, само собою, що ці документи, як правило, є у дорослих. Я розумію, що, можливо, це, якби зараз ви не займаєтеся цим, а можливо, вам вже хтось ставив такі питання.
Ну, насправді ні, такого питання ще не було поки що.
Поки що не було.
Поки що, враховуючи наш регіон, то зі звернень в основному це безпосередньо люди, особи з числа військовослужбовців. До нас звертаються про військовослужбовців, з якими тим чи іншим чином був втрачений зв'язок.
Угу.
Щодо цивільних осіб також є, але їх небагато. Щодо дітей, поки що до нас не зверталися, але я розумію, що це надзвичайно, насправді, складне питання, на яке в мене немає відповіді.
Угу.
Буду відверта, тому що я не знаю їх долю, я не знаю так.
Напевно, поки що не було запиту. І я чудово розумію, це ж така теоретичне, на нашій території тим більше, це теоретичне питання.
Так.
Це я розумію, що це питання більше стосується і в першу чергу стосується саме тих територій, які тимчасово окуповані.
Так.
Тому що саме звідти насильницьким методом було вивезено і вивозяться, на жаль. А й найдорожче, що є в нашій нації, це діти. А тим не менш, ви працюєте всього лише декілька місяців. Тут два з невеличким-невеличким хвостиком цих місяців. За цей час дуже хочеться позитиву, Марії. Ну, дуже хочеться. За цей час кому допомогли, хто звернувся, кому допомогли навіть просто в пораді. Іноді буває така ситуація, що достатньо просто пораду дати влучну і вже може зрушитися з місця. Якщо, знову-таки, якщо можна про це говорити.
Знаєте, це єдине, що взагалі зараз тримає, знаєте, так, і додає багато мотивації, це коли людина каже: Дякую, ви мені допомогли, і розумію, що вже недармо цей день пройшов. Так?
Угу.
Дійсно, насправді, іноді підказати, куди саме. Ну, власне, наприклад, ми вже проводили таку зустріч з представниками різних державних установ, в тому числі і там працівниками соціальної політики області, і НДКЦ, з родинами безвісти зниклих осіб, для того, щоб можна було щоб вони розуміли і орієнтувалися, з яким питанням до кого звертатися. Власне, це такий один захід був вже проведений інформаційно, можна сказати, інформаційний захід, так.
Угу, угу.
І індивідуально приходять. Зараз не скажу вам кількість, звичайно, питання. Питання – це комунікація з військовими частинами, найчастіше питання насправді. І тут наша юристка допомагає з комунікацією, тому що правильно складене звернення, чи та сама заява, чи запит –
Це півділа, як ми кажемо, це півділа, півсправи, так.
це вже пів справи, так. І ну, таким чином ми працюємо насправді.
Ну що ж, я бажаю вам витримки, в першу чергу психологічної, фізичної витримки, тому що робота дуже непроста і тематика дуже і дуже непроста цієї роботи. Ще раз нагадаю, Марія Довжик, регіональний координатор Уповноваженого Кабінету міністрів України з питань безвісти зниклих осіб за особливих обставин у Вінницькому регіоні, була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пані Марію, ще раз, будь ласка, назвіть телефон.
Телефон гарячої лінії 093 57 00 601.
Єрусалимка 8, ветеранський хаб, ветеранський простір.
Простір.
Ветеранський простір, ветеранський простір.
Чекаємо.
Дякую, пані Марію. Шановні наші глядачі, слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.